Всім привіт, друзі! Так, друзі. Всім привіт! У нас дуже важка новина. Так, друзі. U A Online видалили із Playmarket. Тепер будемо скачувати на спеціальному сайті U A Online. Так. Господи, я в тюрмі. Господи. А чотирнадцять хвилин, почекаємо. Дайте гроші. А хто це? Можу. Хорошо. Даємо їй гроші. Передать гроші. І оце передаємо. Все, дякую, до побачення. Все. Хорошо, даємо. Даємо тобі десь. М, Господи, тринадцять тисяч, ну ладненько. Пожаліємо їй гроші, їй же важніше. Все. Дай ще. Окей. Немає ще тобі п'ять тисяч. Тобі це вистачить. Чик. Самі пишу. Дякую. Все. Так. Так, друзі. І онлайн видалили з Playmarket. То що це таке? На спеціальному сайті в Гуглі ти вводиш U A Online, і там тобі попадається сайт. Ей, хтось мій. Скільки маєш грошей? Хто це питає? Єтка. Тисяча зараз знайдемо цього. Єтко. Єтка, де ти? Я тебе найду. Зараз Єтка, Єтка, Єтка. Де ти можеш бути? Єтка, Єтка, Єтка. Ні, тут немає Єтки. Де ця Єтка? О, Єтка Верс. Єтка Верс.
Мене зараз чотири. Давай. Так, хай. Так, друзі. Ну що, видали з примаркету, господи. Це якийсь жах. Хочу покажу, де цей сайт. Зараз, хвилиночку. Так, самі ви знаєте, де цей Google. Google это це якийсь непонятна річ. Там Г написано і там Google написано. Ну і все, заходите туди, вводьте. І все, і все. Друзі, через несколько хвилиночок вийде тест-драйв по цих хеллоуінських машинах. Друзі, по цих машинах, всіх машинах. І продовження про як вони кольцові, господи, як вони? Ну, давайте тест-драйв. Ну, зараз мені на... треба із в'язниці виходити. І так, друзі. Всім до побачення. Дякую, я буду дивитися інформацію. Самі подивитися, там немає. Так, друзі, у когось костюм. Дайте. Я вже тобі дав. Я тобі аж аж вісімнадцять тисяч тобі дав. Що тобі мало так? Що, якийсь бандит? Гроші вимагаєш у людей. Друзі, друзі, якісь взагалі непонятні. Хтось на РП-чат написав. Ну, друзі, всім до побачення. Дякую, що подивилися відео. Зараз мені з в'язниці треба вибратися. Це якийсь жах. Якийсь там я Я там хотів вступити в С Б У. Там я чуть-чуть случайно кулак, кулак нажав, зразу мене там наручники оділи. Я стояв, біля мене стояла машина, я запригнув в неї. І, друзі, що зробив? Поїхав додому. Потім вийшов з ігри і потім зайшов в гру, а вже в в'язниці був. Друзі, що це таке за прикол? А що ви колись таке зробите, ну, точно можете. Я на двадцять хвилин в тюрмі застряг, друзі. Так. О, це Слендермен. Інтересно. Як ти вибив цей з рулетки? Скін Слендер. Такий скін. Як ти вибив такий скін? Я просто в шокі. Так. Так, друзі. Господи. Ну що в сім'ї тут? Центр бізнесу. Розпочати війну за бізнес. Так, друзі. Давайте на стульчики посидимо. Буде інтересно. Так. Що залізти надо як на цей стул? А, ні, мені не треба на другий час. Опа, все, запригнув. Оп, опа. Господи. Так, анімація, сісти, сіти. Все, сіли. Так. Ну, друзі. Так, неправильно сів. Шість хвилин залишилось, друзі, що це таке? Господи. Господи. Хто це? Хто це? Друзі, що це таке? Давайте. Ей, поліція! Тут якийсь привид. Дивіться, тут якась маска. Друзі. До побачення, все. Я не граю. Ці ігри, все, до побачення. Я виходжу з хеллоуінського івенту.
Та який прикол, давайте, друзі. Всім до побачення. Зараз, друзі, хвилиночку, хвилиночку. Всім до побачення.